У школі села Пісків нині навчається сто вісімдесят учнів. Старшокласники сюди ходять з шести навколишніх сіл. Заклад працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Сьогодні він в аварійному стані і офіційно зачинений санепідемстанцією. Втім, директор вже вкотре ризикує, бере відповідальність на себе, і учні таки відвідують уроки. А вчителі самотужки щотижня підмазують і підбілюють стелі та стіни.
Найбільші такі проблеми – це деформація стін, підлоги, далі електропроводка постійно недіюча практично, штукатурка осипається, грибок підлогу деформує.
У цьому приміщенні лише навчальні класи, їдальня та майстерня в окремих будівлях. Спортзалом слугує маленька кімната, де на кількох десятках квадратних метрів і тенісний стіл, і мат, і лавиці з шахами. Під нову школу на двісті двадцять шість учнів у Піскові вже виготовили проект і виділили земельну ділянку. На її будівництво потрібно двадцять чотири мільйони гривень. Інший аварійний об'єкт – школа у селі Корчин, того ж Костопільського району. Заклад початковий, у ньому вчиться лише двадцять троє дітей. Деякі класи зачинені, бо там щомиті може впасти підперта стеля. Про їдальню чи спортзал тут взагалі не йдеться. Нині поряд зі старою школою вже майже чотири роки будують нову, розраховану на п'ятдесят учнів. Аби її таки добудувати, необхідно майже два мільйони гривень. З надвору школа здається майже готовою. Втім, комісія відразу бачить недоліки. Перші зауваження – треба утеплити дах і перепроєктувати котельню, яка має працювати на альтернативних видах палива. Загалом на Рівненщині два десятка проблемних шкіл. Які з них область буде добудовувати вже у цьому році, вирішити має обласна рада на основі рекомендацій спеціальної комісії.
Будемо сідати, визначати об'єкти чітко, на які буде йти фінансування, і на ті об'єкти, на які буде йти фінансування, вони будуть здані до першого вересня. Тобто мова йде про те зараз, що ті, які фінансуються, ті зразу в цьому році і експлуатуються.
Крім оглядин, фахівці вивчають також наявні проекти майбутніх шкіл, адже часто вони вже потребують корекції.
На сьогоднішній день школи не відповідають проект, цим проектам в дійсності, тому що дітей є двісті, а школу строїмо на чотириста. Так як сьогодні обмаль коштів, ми передивимося проекти і хочемо школи будувати вже по нових технологіях, по нових планах.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».